Звичайний вечір. Да. Январ, по-вашому. Ви сказали, молодой чоловік, що наркоша, да?
Да, малыш, сказал, иди.
Звичайний вечір. В офісі Київміськбуду. Ось так сьогодні проходила екскурсія. Екскурсія Автомайдану в офіс Київміськбуду. Люди нібито хотіли подивитися на акваріум з живим піском, який хотіли, нібито купили тут за 200 тисяч гривень. Частину людей пропустили всередину. Був голова наглядової ради Київміськбуду, який сказав, що він як голова не знає, хто що купує. От, але всіх пропустити не можу. О, а це який поверх? А це, мабуть, не наш. Ось такий у нас сьогодні громадський інсайт. Hromadske backstage. Он зразу Роман Скрипін нас зустрічає в коридорі. Оп, оп, оп. Сьогодні замість Грішина громадський backstage знімаю я.
Гришин вже зняв backstage.
Так, то ти щось додаткове.
Це культябовський backstage.
Ну я типа не знав.
Що ти не знав?
Пропустити.
Нічого, Кутябов,
Це Жанна Довгич.
Backstage мало не буває.
Да? Привіт. Волонтер Толік.
Привіт.
Привіт.
Ні-ні-ні-ні-ні, ну можна попрацювати.
Наяна і Вера. І все.
Слушай, да, я знаю, что ты мне нужен, но давай мы с Ромой сначала важный договор.
Все, все.
Ты пришел надолго?
Удачі. Ні, тільки від із вікна зняти, тому що Грішина свій backstage, а в нас свій backstage.
Нет, на работу ты пришел.
Там, де два українці, там три гетьмана.
Ты будешь сейчас еще в офисе?
Ні, ну це не дивно, тому що
Там, де два журналіста громадського, там три backstage
це як труси, Бодя.
Чуєш?
У Грішина свої труси, а в тебе свої. Все, давай.
Все. Ой, ай, извини.
Ай! Подожди, а у тебя батарейка не
Да, я тут. Тут, власне, тут уже йде ефір, а я не буду кричати і на цьому свій backstage закінчу. А скільки секунд? Що?
Про те, що у Геннадія Кернеса стріляли саме зі снайперської зброї, переконана журналістка Соня Кошкіна, яка написала про це у своєму блозі. Отже, що точно зараз відомо журналістка знає?
Ось такий backstage. Сьогодні 28 квітня, понеділок. У Києві все спокійно. В Київміськбуді тим паче. Hromadske охороняє спокій.